Вони нормально працювали з Росією. Ну і що? Є Україна, є проблема. Не буде України, немає проблеми. Ну. Тобто я не зациклювався на тому, що от вони повинні думати так, як ми. Вони думають так, як вони думають. Так, так, як ми думали, коли Росія напала на Грузію. Ну, десь там Грузія далеко у дві тисячі восьмому році. Ну, напала. Ну, напала Росія. Ну, а що? Ми далеко. Ми хоч реально якісь реальні дії проти Росії зробили, яка базувала свій Чорноморський флот у нас в Криму, і який поплив тоді, потопив грузинський флот в Поті. Ні, нічого, абсолютно. Тобто ми фактично були, фактично, від, згідно міжнародного права, ми були таким самим агресором, як і Росія, у дві тисячі восьмому році. У нас, ми були агресором проти Грузії, тому що ми надали країні-агресору свою територію і не заперечували проти її використання під час агресії Росії. Тому е, щодо саміту НАТО, ну, я б сказав, що він закінчився, всі були задоволені, тому що перед тим дипломатія працювала на більш нижніх рівнях і, умовно кажучи, Європа не піднімала питання про, не ставила в підсумковий документ про Україну, про її відкриті, відкриті двері для України в НАТО, а Трамп не заперечував проти виконання п'ятої статті. І там ще якісь моменти були, які вони між собою угодили. Ми гострі питання не піднімаємо просто. От воно тихо, спокійно пройшло, відзасідали, а реальних, реальні результати отут вони, вони у нас на полі бою. Вони не тільки на полі бою, а й тут, в прильотах. В прильотах в міста і в кількості загиблих.